Виконуємо номер десять крапка двадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка двадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення виразу і два завдання. Приступаємо до виконання. Щоб піднести степінь до степеня, показники степенів перемножають. Тому маємо чотири мінус чотири помножити на мінус два буде вісім. І тут мінус п'ять помножити на два буде мінус десять. Тепер, щоб помножити два степені з однаковою основою, показники степенів додають. Маємо чотири в степені мінус два. І тепер підносимо степінь до степеня, показники степенів перемножаємо. Це буде мінус два помножити на мінус один, два. Маємо шістнадцять. І завдання друге. Знову підносимо степінь до степені, показники степенів перемножаємо. Мінус два на п'ять – це буде мінус десять. Мінус чотири на шість – мінус двадцять чотири. І два на чотири – вісім. І тепер при множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Мінус вісім додати мінус десять буде мінус вісімнадцять. І мінус двадцять чотири додати вісім, отримаємо мінус шістнадцять. І при діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. два у мінус вісімнадцять відняти мінус шістнадцять. Це маємо два у мінус степені вісімнадцять додати шістнадцять, два у мінус другому, або це чисельник один, а в знаменнику два в квадраті, це буде одна четверта. Номер десять крапка двадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка двадцять з підручника Математика вісім виконано.